Стрімінг-сервіс компанії Amazon запустився в усьому світі в 2017 році з великим каталогом телепередач та ліцензіованих серіалів. Всім привіт! Ви на каналі Кіноман, і сьогодні підбірка фільмів, які вийшли на стрімінговій платформі в гарній якості і які можна подивитися. Всім гарного перегляду! 13 життів. Всесвітньо відома печера Там-Луанг не тільки шалено красива, а й небезпечна. Щороку тисячі туристів вирушають до Таїланду не лише поніжитись на білому піску та поплавати у блакитних водах океану, а й подивитись на незвичайну систему карстових печер. Молодий тренер вирішив вирушити зі своїми вихованцями у туристичну експедицію, зібравши команду, у складі якої було 12 дітей. Чоловік вирушив у дорогу. Несподівано для всіх розпочався сезон дощів, після чого горе-дослідники опинилися у пастці.
13.
Вони всі живі кодженими.
Ти взагалі розумієш, що пропонуєш? Кисню все менше, і вся нація із завмиранням чекає розвитку подій.
То ви очікуєте, що будуть жертви?
Так.
Дім у дорозі – це американський фільм екшен з напруженим сюжетом, що допомагає глядачеві насолодитися дивовижними візуальними ефектами і захопливими бойовими сценами. У цій стрічці головний герой, який виконує роль високооплачуваного охоронця по імені Далтон, розпочинає нову роботу у невеликому провінційному барі в штаті Міссурі. Цей бар, що знаходиться недалеко від шосе, виявиться не таким простим, як здавалось на перший погляд. Далтон швидко зіштовхнеться з місцевою бандою, яка вчиняє безлад та створює загрозу для бару і його клієнтів.
You can do it. It takes a lot to get me angry, but when I am, I just can't let.
I should warn you, people have a certain way of getting things done around here.
Хлопці у човні. Команда американських веслярів створюється із слабо навчених, але завзятих наполегливих хлопців, готових відчайдушно тренуватися і просуватися до важливої мети. Країна виявляється охопленою наслідками Великої депресії. Фінансування не вистачає навіть на стратегічні галузі, а молодим невідомим новачкам спорту залишається лише мріяти про підтримку. Тоді наставник змушує підопічних задуматись про майбутнє і всерйоз розставити пріоритети, щоб не відчувати жалю через марно втрачений час.
I got 9 seconds under the course.
I don't believe what I'm seeing!
Just get stronger. We have a boat that I believe could qualify for an Olympic spot.
Hope you know what you're doing.
Крід 3 – це захоплююча кінокартина, яка показує життя Адоніса, який знову стикається із чорною смугою. Попереду в нього низка труднощів, які практично неможливо подолати самотужки. Адоніс захоплюється спортом із самої юності та виділяє весь вільний час на тренування, мріючи повернутися на ринг. Він розривається між своїми обов'язками перед сім'єю та власним бажанням. Крід сподівається, що мудрий наставник Рокі Бальбоа дасть йому правильну пораду і завжди стоятиме на його боці, не дозволить Адонісу опустити руки і здатися.
Як брати. Тільки я був кращий. Та не
Some of my methods, you might disagree with me.
Нічого йому не винен. Деміан б'ється проти світу, він хоче бити людей.
Містер і місіс Сміт. Популярний у минулому фільм тепер перекочував на малі екрани. Проект, присвячений шпигунській родині, розповість про долю двох молодят. Об'єдналися вони не через велике кохання, а через вірність роботі. Обидва герої представляють шпигунські організації, причому різні, через що сімейне життя перетворюється на повномасштабне протистояння. Поки що сім'я Сміт насолоджується життям у затишному будиночку в передмісті. Проте їхнє спокійне життя круто змінюється, коли настає час діяти. Обидва, будучи найманими вбивцями, отримують завдання знищити свою другу половинку.
Як у вас двох справи у ліжку?
Поїздка в Америку 2. Вже майже 30 років минуло з моменту подорожі Акіма до США, де він намагався знайти собі найкращу дружину. Сьогодні в його рідній державі все спокійно, він живе щасливо зі своєю дружиною, та, на жаль, в їхньому ідеальному шлюбі є невеличка проблема, котра стосується відсутності законного спадкоємця, оскільки за весь період спільного життя із жінкою в них народилось троє прекрасних донечок, але жодного хлопчика, до якого мав би перейти увесь спадок, в тому числі повноваження і влада.
Едді. Арсеніо.
То це Кунта Кінте і Ебола.
Кралі і кривавий діамант. Нельсон Мандела і Вінні.